Тепер треба цих ушатати. Дракон. Це в'євєрна. В'євєрна. Ай, який злий. Який злий. Де звідси? І ти давай сюди йди. Раз, два, три. Чотири. Куди ти там замахуєшся? Так, давай сюди. І що, ти вб'єш їх чи ні? Ще не вбиваємо. Віверна. А що, тобі пофіг, Віверна? Тобі типа пофіг? Що, можна пробігти до костра? Не хочу ризикувати, блін. Я сумніваюся, що я зможу пробігти. Але судячи з усього, що я зможу. 5300. Ризикнути? Блін, як це ж не ризикнути цей баг випробувати? Жопа мені. Жопа мені. Бля, що я наробив? Тепер я ніяк не заберу свою душу. Ладно. Але спробувати дуже.